Добрий день. Днями американське видання Forbes повідомило про те, що американський мільярдер Ілон Маск розповів своєму е, біографу Волтеру Айзексону, що був особисто попереджений е, про загрозу ядерного удару по Україні. Попередження Маск начебто отримав від російського посла в Сполучених Штатах Анатолія Антонова. Дипломат повідомив про те, що напад України на тимчасово окупований Крим призведе до застосування остаточної зброї. Посол прямо сказав йому, що українська атака на Крим призведе до ядерної відповіді, передав Айзексон. Ну і відповідно вже Маск, спираючись на ці слова російського дипломата, аргументував свою позицію щодо відключення Starlink Збройним силам України в моменті підготовки операцій проти логістичних і військових інфраструктурних об'єктів на території українського півострова. Ну а тепер давайте подивимося на ці так звані червоні лінії, про які нам розповідає Forbes та інші західні ЗМІ, і, відповідно, остаточну зброю, а саме можливий варіант її застосування. Я нагадаю, сімнадцятого квітня Збройні сили України завдали удар по аеродрому Джанкой на території окупованого Криму. Про наслідки удару повідомив навіть президент України Володимир Зеленський, окремо подякувавши силам оборони України і українським спецслужбам, які стояли за цим надрезультативним ударом по військовому об'єкту на території окупованого Криму. Повідомлення президента України Зеленського про характер і наслідки нанесення ударів по військовому аеродрому в Джанкої свідчить про те, що операція готувалася і була узгоджена на вищому посадовому рівні української сторони. У своєму виступі президент України Зеленський, зокрема, зазначив, що сьогодні Збройні сили України реалізували правильний удар по окупанту в Джанкої, по аеродрому. Дякую главкому Сирському за організацію цієї операції. Окупант повинен втрачати, і кожна їхня втрата – це сила України. Це пряма мова українського президента. І, відповідно, хотілося б запитати у шановного західного видання Forbes. Це є так звані червоні лінії, якими ви лякаєте український народ, створюючи відповідну атмосферу в українському суспільстві, відповідно формуючи громадську думку безпосередньо в Сполучених Штатах Америки. Але нас буде цікавити реакція російської сторони на ті події, які відбувалися на території окупованого Джанкою. Міністерство оборони країни-окупанта, зокрема, повідомило про те, що Средствами противовоздушной обороны в течение суток сбиты сто пятьдесят пять украинских беспилотных летательных аппаратов, шесть крылатых ракет «Шторм Shadow» производства Великобритании, две противорадиолокационные ракеты «Хармс» производства США, четыре авиационные ложные воздушные цели «МЕЛТ» производства США, а также два реактивных снаряда систем залпового огня «Хаймарс» и «Ураган». І жодного слова про наслідки удару по аеродрому в Джанкої. Утім, є і інші російські джерела, які і напряму, і опосередковано говорять про е, надуспішну атаку української сторони. Давайте їх зацитуємо. Так, наприклад, газета РУ повідомляє про те, що Збройні сили України обстріляли Джанкой балістичними ракетами. Їх начебто запустили з Херсонської області двома хвилями. Перший вибух прозвучав приблизно о третій сорок за московським часом. Атака тривала, за інформацією російської сторони, приблизно е, годину. Этой ночью ВСУ атаковали аэродром Джанкой. Для удара было использовано около двенадцати оперативно-тактических ракет «Атакамс» с высокой вероятностью запущены со стороны Херсонской области. Це російське видання цитує телеграм-канал «Рибар». І, зокрема, повідомляється про те, що наводили, допомагали ВСУ наводити ракети на ціль, американський безпілотник і літак НАТО дальньої радіолокаційної розвідки «Посейдон». Про це знов-таки повідомляє російські пабліки і російські так звані воєнкори. Але цікаво те, що російська сторона визнає, що на території аеродрому почалася сильна пожежа. Більше того, повідомляється про те, що згідно супутникових даних було зафіксовано шість очагів возгоряння на території аеродрому. Повідомляється і про те, що Еф Ес Бе зранку шукала людей, які знімали відео наслідків нанесення ударів українською стороною по аеродрому в Джанкої. Крім того, повідомляється і про затримання однієї місцевої мешканки. Але нас буде цікавити більше реакція офіційних представників окупаційної влади Криму. А окупаційна влада Криму повідомляє про те, що около семи тридцати утра по московскому времени сообщили о перекрытии местной дороги. На трассе граница с Херсонской областью Джанкой-Феодосия закрыт участок от Джанкоя до села Победное Джанкойского района. Причины не уточняются. До речі, атакований силами оборони України аеродром Джанкой знаходиться якраз між Переможним і Джанкоєм.
Окупаційна влада повідомляє про те, що схема руху автобусів по маршрутах регулярних перевезень приміського і міжміського сполучення тимчасово змінена. О снятии ограничений будет сообщено дополнительно. Себто можемо говорити про те, що наслідки удару по аеродрому Джанкої були більш ніж успішні. Наразі повідомляється про те, що внаслідок удару було знищені пускові установки С чотириста, С триста. Крім того, було уражено Р Л С. Судячи з подвійної детонації, удар був нанесений і по польовому складу з Б К, який розташований на території аеродрому. Крім того, повідомляється про те, що був вражений пункт прийому та ремонту військової техніки. А тепер декілька слів про сам Джанкой і, відповідно, аеродром поблизу Джанкоя, на який перетворений в місце постійної дислокації російських окупаційних військ. Джанкой – це вузловий транспортний хаб окупантів, де є залізниця і зручне шляхосполучення. Джанкой – це основна військова база російських окупантів на території окупованого Криму. Наразі Джанкойський аеродром окупаційні війська перетворили на свою авіаційну базу. На сьогоднішній день там базується тридцять дев'ятий вертолітний полк двадцять сьомої змішаної авіаційної дивізії четвертого командування В П С та П П О Південного військового округу армії Р Ф. А також росіяни розташовують свої гелікоптери Мі вісім, Мі тридцять п'ять М, Мі двадцять вісім, Ка п'ятдесят два разом з літаками, що завдають удару по позиціях Збройних сил України на території тимчасово окупованих районів Херсонської і, відповідно, Запорізької області. Варто й зауважити, що поблизу Джанкою зосереджена велика кількість польових складів з Б К, причому для зберігання Б К використовується підприємство колишнього агропромислового комплексу України. Мовиться про свиноферми. Не дивуйтеся. Попри питання безпеки, якими російські окупанти нехтують повністю, на території свиноферм розміщуються польові склади з Б К. Причому окупантів абсолютно не турбує той факт, що поруч проходить залізнична колія, і, відповідно, унаслідок самовозгоряння чи то детонації боєкомплекту, а ми пам'ятаємо, що росіяни мають таку дурну звичку курити в приміщеннях е, з Б К, може відбутися відповідна детонація, яка призведе до чисельних фактів загибелі цивільного населення на момент якраз руху міжміських поїздів. І давайте говорити про те, що удар по аеродрому Джанкой, він не перший, наноситься силами оборони України. Я не випадково вам процитував повідомлення російських ЗМІ про те, що удар Сил оборони України застосуванням начебто ракет «Атакамс» скоригувався відповідно американським безпілотником і літаком дальнього радіолокаційної розвідки. Справа в тім, що в двадцять третьому році Збройні сили України вже наносили удар по аеродрому Джанкої. Причому варто говорити про те, що нанесення ударів по військовій інфраструктурі в Джанкої дивним чином співпало з не з збиттям американського безпілотника в акваторії Чорного моря. Тобто можемо говорити про те, що це була непряма опосередкована відповідь з боку Сполучених Штатів. Тобто дали добро на нанесення ударів по аеродрому в Джанкої. І досить показовим є той факт, що вже в двадцять четвертому році, тобто за рік після подій двадцять третього року, коли було збито американський безпілотник над акваторією Чорного моря, російська сторона абсолютно не перешкоджає відповідно і безпілотникам розвідувальним, і відповідно літакам дальнього радіолокаційного е, спостереження. І тоді виникає питання до знов-таки публікації Forbes, про які червоні лінії для української сторони ви говорите, лякаючи український народ і відповідно створюючи атмосферу паніки щодо можливих наслідків з боку Російської Федерації. Про червоні лінії ми чуємо вже неодноразово, але, як свідчить факт, червоні лінії існують лише в головах західних журналістів і західних політиків, які досі не наважилися передати нам засоби ураження з дальністю більше п'ятисот кілометрів, знов-таки розповідаючи про те, що Російська Федерація може пристати на так звані червоні лінії. Хоча є чіткі військово-політичні гарантії і президента України, і, відповідно, головнокомандувача Збройних сил України щодо ненанесення ударів по території Російської Федерації. Тобто можемо говорити про те, що червоні лінії проходять в головах не кремлівських старців, а відповідно в головах західних ЗМІ, які проводять активний характер операцій в українських, в тому числі ЗМІ, щодо формування певної громадської думки. Я нагадаю, буквально нещодавно американська сторона висловлювала побоювання з приводу нанесення ударів українською стороною по російських ен пе зе. Тоді так само говорили про якісь незрозумілі червоні лінії, про негативні наслідки для світової економіки. А як виявилося, представниця Пентагону, яка піднімала цю тему, свого часу очолювала американсько-російський фонд, який займався інвестиціями в російську економіку.
Але це не поодинокі публікації. Давайте аналізувати і далі. Днями в американському Newsweek, вже е, інше видання, виходить публікація про те, що, мовляв, Україна перетнула червону лінію. Знову червона лінія. Що ж ми на цей раз перетнули? А мова йде про те, що Україна за допомогою безпілотника атакувала російський загоризонтальний радар двадцять дев'ять ві шість контейнер у місті Ковилкіна, Республіка Мордовія. Так от, на думку американських журналістів, удар по російському радару є можливим порушенням однієї з червоних ліній для використання ядерної зброї. І далі пряма мова журналістів Newsweek. Зрив дій у відповідь ядерних сил. Згідно з сформульованим указу Кремля, підписаним Путіним у дві тисячі двадцятому році. Як бачимо, знову червоні лінії. І знову виключно в головах американських журналістів. Але продовжуємо з вами аналізувати далі публікації в західних ЗМІ. Напередодні е, інше шановне видання «Політика» повідомило про те, що українська лінія фронту може обвалитися вже цього літа. Причому американське видання посилається на неназваних високопосадовців Зе Се У, які прокоментували ситуацію на умовах анонімності. Так от, шановне товариство, ще раз закликаю, коли ви читаєте про те, що джерела інформації не названі високопосадовці, які коментують ситуацію на умовах анонімності, це є перша ознака так званих інформаційно-психологічних операцій, чи то активних операцій з метою формування громадської думки. Так про що ж нам повідомляє політика? А політика повідомляє про те, що високопоставлені українські офіцери не виключають, що лінія фронту може обвалитися цього літа, коли Росія почне наступ. Крапка. І відповідно запитання до політики. А як вони характеризують поточну ситуацію на лінії бойового зіткнення? Це наступ росіян. Мовиться про те, що наразі Російська Федерація різко активізувала свої зусилля по всій протяжності російсько-українського фронту, причому наступає на всіх без винятку ділянках фронту. І, на жаль, на деяких ділянках фронту мають певні тактичні успіхи. Так це все ж таки наступ росіян. Але йдемо далі. На умовах анонімності українські військовослужбовці додали, що власна рішучість України може бути ослаблена, оскільки моральний дух у Зе Се У буде підірвано відчайдушною нестачею припасів. А примітно те, що ця публікація «Політика» виходить якраз в той же день, коли уряд Данії приймає рішення про надання українській стороні чергового пакету військово-технічної допомоги на суму приблизно триста мільйонів євро.
І буквально напередодні уряд Нідерландів заявляв про черговий характер військово-технічної допомоги нашій країні на суму приблизно до двох мільярдів євро. І варто говорити, що політика прекрасно розуміє, що перед цим відбулося чергове засідання Рамштайну, на якому було прийняті позитивні для України рішення щодо збільшення характеру військово-технічної допомоги. Ба більше того, навіть новини зі Сполучених Штатів говорять про те, що політична криза щодо голосування в Сенаті Сполучених Штатів питання військово-технічної підтримки України зрушила з місця. То, відповідно, про яку відчайдушну нестачу припасів повідомляють західні ЗМІ. Причому знов-таки повідомляють про те, що моральний дух українських вояків ослаблений, і це може призвести, відповідно, до військової поразки. Видання пише, що Путін буквально хоче стерти Україну з карти, але ідея мобілізації при цьому не має достатньої суспільної підтримки. Ось у чому заковика західних ЗМІ запропонувати те, що необхідно, а це своєю чергою підриває бажання України робити те, що необхідно. Ну, власне, Захід наразі шукає в прискорених темпах системи П П О. Зокрема, уряд Федеративної Республіки Німеччини заявив про те, що ведуться низка перемовин з приводу постачання систем П П О країнами Перської затоки. Крім того, ведуться і інші перемовини щодо збільшення військово-технічної допомоги Україні як в рамках так званої чеської ініціативи, так і відповідно ініціативи країн Є С. Але нас чомусь намагаються переконати, що все дуже погано. Причому я ще раз підкреслюю, це низка публікацій в західних ЗМІ, які малюють чорними фарбами українську дійсність, фактично намагаючись нам просунути тезу про те, що моральний дух вояків Збройних сил України зламано. І Україна як ніколи близька до військової катастрофи, а в українських ЗМІ паралельно з цим просувається теза про те, що фронт посипався. І нас очікують серйозні територіальні втрати. Натомість ситуація на лінії фронту говорить про те, що подальшого просування російських окупантів в районі Часів Яру немає. Наразі йдуть жорсткі бої, але навіть самі окупанти визнають, що далі просування безпосередньо в саму міську забудову наразі пробуксовує.
Для чого тоді західні ЗМІ створюють відповідну атмосферу недовіри до дій центрального уряду влади, до дій Збройних сил України, намагаючись, ще раз підкреслюю, переконати нас в тому, що Україна стоїть на межі, на межі військової катастрофи? Я закликаю вас, шановне товариство, тверезо аналізуйте будь-які повідомлення в західних ЗМІ. І ніколи не втрачайте віру у власні сили і спроможності наших захисників. Віра і сила духа – це те, що дасть нам можливість перемогти російського окупанта. Українська держава існує на третьому році широкомасштабного вторгнення російських окупантів і десятому році російсько-української війни. Існує завдяки вашій підтримці і незламній волі до перемоги. Віримо у сонце української перемоги і наближаємо цей час. Тримаємо стрій, все буде Україна. Ми того варті.